Не хочеться, щоб вони сюди лізли, але лізуть і лізуть. І Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вас вітаю. І на прикордонні Курщини зранку зміни, кілька населених пунктів росіяни там просунулися, так? Ми з вами попередньо на минулому тижні обговорили ситуацію, як постійно прикордонники, зокрема наші військові, відбивають бажання противника просунутися на прикордоння Сумщини, але все одно ситуація там ускладнена і все одно просуваються. Дайте нам характеристику безпосередньо цих ворожих штурмів саме на Сумщині.
Ну, власне, сьогодні Генеральний штаб повідомляв про те, що на Курщині під час проведення операції Силами оборони України було відбито 27 атак. Але якщо говорити про підрозділи Державної прикордонної служби, то наша задача не допустити просування ворога через державний кордон, бо фіксуємо про те, що по напрямку населеного пункту Новеньке ворог все ж таки намагається зробити таку зону активних бойових дій вже по території України, намагається там закріпитися. Це невеликі штурмові групи, але такі групи по кілька осіб намагаються заходити на нашу територію для того, щоб накопичуватися і, власне, в подальшому просунутися вглиб території України, зокрема і для того, скоріш за все, для того, щоб перерізати логістичні шляхи. Тому наші підрозділи, використовуючи і артилерію, використовуючи мінометні розрахунки, підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів наносять ураження по противнику на цьому напрямку для того, щоб знищувати його максимально, не дозволити накопичуватися, ну і, власне, не дозволити розширити зону бойових дій.
Пане Андрію, а що можете сказати стосовно інших ділянок фронту, якщо ми будемо зараз відштовхуватися від Сумщини, який характер боїв, зокрема на інших ділянках кордону і, власне, тих ліній, де прикордонники несуть свою службу?
Ну, якщо говорити не про лінію державного кордону, а безпосередньо про лінію фронту, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, то звісно, що ворог досить активно застосовує всі наявні засоби для того, щоб обстрілювати наші позиції, наносити ураження. Бачимо збільшення кількості обстрілів за допомогою, зокрема, безпілотних літальних апаратів. Активно ворог застосовує і дрони на оптиковолокні. В той же час найбільш загостривим напрямком, де ворог продовжує намагатися і здійснювати штурмові дії по позиціям Державної прикордонної служби, це Куп'янський напрямок. Бачимо, що противник використовує такі штурмові групи для того, щоб вибити наші підрозділи з тих позицій, які вони утримують, але розширити зону бойових дій і вибити прикордонників з займаних позицій у ворога не виходить, бо ми також, в свою чергу, знову ж таки застосовуємо всі наявні засоби для того, щоб викрити наміри противника, викрити ті групи, які намагаються підійти до наших позицій, і, власне, застосувати всі наявні засоби, і артилерію, і безпілотні літальні апарати, аби ще на підступах знищувати противника, який підходить до наших передніх рубежів.
Пане Андрію, тиждень тому ми з вами говорили про відміну системи «Шлях», і от тоді не було ще інформації, який буде перелік документів для виїзду за кордон. Зараз уряд цей перелік оновив, саме йдеться про виїзд за кордон осіб зі сфери культури і медіа. Які зміни ви зараз нам можете перелічити? Що помінялося?
Ну, дивіться, це зовсім різні напрямки, бо тоді, що стосувалося системи «Шлях», це зміна можливості перетину кордону для осіб, які планували перевозити гуманітарні вантажі чи медичні вантажі.
Так. Але ми осіб зі сфери культури теж згадували.
Це була одна зміна до правил.
Так, тепер знаємо, що до них більш деталі. Угу.
Це були одні зміни до правил перетину кордону, а 6 числа вступили в силу ще одні зміни, і вони, власне, стосуються представників медійної сфери, представників сфери культури. І тепер чітко прописано порядок подання запиту і до Міністерства культури, якщо такі особи планують виїхати за межі України для участі в якихось заходах. Ну і, власне, якщо говорити про сам перетин кордону, то наші інспектори перевірятимуть лист клопотання від Міністерства культури, який має надійти до адміністрації Державної прикордонної служби відносно тієї чи іншої особи. Це має бути обов'язково запрошення від приймаючої сторони, куди планують їхати ці представники. Ну і, власне, це також обов'язково військово-обліковий документ з відповідними відмітками територіальних центрів комплектування. Це ті норми, які перевірятимуть ці три пункти. Ну і, власне, звісно, і паспортні документи, які перевірятимуть прикордонники безпосередньо в пункті пропуску. Ну і окрема умова – це підтвердження мети поїздки. Якщо раптом з'ясується, що людина їде не на той захід, куди його делегує йому можливість перетину кордону Міністерство культури, то, власне, через непідтвердження мети поїздки також може бути відмовлено людині в перетині державного кордону України.
Пане Андрію, а яких раніше документів прикордонники не питали? Яких документів в цьому переліку не було? Ніби ще про захід мали повідомляти, і оці облікові документи щодо військової служби теж мали бути. Що додалося? Чи що навпаки віднялося?
Ну, фактично для Державної прикордонної служби практично нічого не змінилося, окрім додаткової умови, це перевірка листа, який має мати при собі людина щодо участі в заходах за
В конкретному заході, так.
межами України. Так, бо до цього, звісно, що і для всіх чоловіків було обов'язковим наявність військово-облікових документів, знову ж таки, лист клопотання від Міністерства культури, але треба розуміти, що зараз ця норма, ну, повністю унормована, особливо в тому числі щодо звернення цих представників до Міністерства культури, як це має відбуватися і які необхідно подавати документи для того, щоб Міністерство культури розглянуло таку можливість виїзду за межі України щодо листа клопотання на Державну прикордонну службу.
Коротко, 30 секунд, пане Андрію, а як перевіряється інформація про правдивість стосовно там конкретного заходу? Прикордонники якось контактують із організаторами?
Ну, дивіться, я не буду розкривати всіх моментів щодо перевірки мети поїздки, але, зокрема, якщо говорити і про інші умови перетину кордону, відносно окремих з них також нормою прописано підтвердження мети поїздки. В свою чергу прикордонники можуть контактувати з усіма напрямками для того, щоб перевірити, чи відбувається такий захід, чи дійсно запрошували таку людину. В самої людини запитувати, що вона робитиме за межами України під час цього заходу, і вже на підставі цієї інформації, сукупності всієї отриманої інформації, і підтверджується чи не підтверджується мета поїздки.
Ну, раніше якраз цими листами і маніпулювали, удавали, що їдуть на заходи, яких насправді не існує. І тому тепер зрозуміло, що цей документ став обов'язковим, ви будете це перевіряти. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на прямому зв'язку.